Всіх вітаю. Я зараз знаходжуся в селі Красів Львівського району Львівської області. І можете подивитися на таку типову, починаю галицьку голубинку, що починає поступово виднітися оці перегір'я Карпат. І значить, це Львівське Опілля, регіон Львівського Опілля. І так, сьогоднішнє наше завдання полягає в тому, що треба відшукати Галицьку Атлантиду. Значить, між селами Красів, в якому я зараз знаходжуся, і Суходіл лежить недалеко від Львова, в лісі, в лісах Львівського Опілля, лежить закинуте село Гутисько. Це було польське село, оскільки, за даними Володимира Кубійовича, відомого українського географа, станом на 1939 рік в Гутисько жило 590 людей, тобто село невелике, з яких 570 це поляки, 10 українців, 10 євреїв. Кубійович, як відомо, український націоналіст і пронімецький політик часів Другої світової війни, проте навіть він визнавав, що село має польський характер. Чому воно зникло і все поросло лісом зараз? Про нього є лише, його немає на картах, воно є лише на Google Maps, там стоїть точка, що там є закинутий костел, якого нам треба відшукати. Нам треба відшукати костел, подивитися, чи є там ще якісь хати. Ну і подивитися, як це виглядає, коли все село по якійсь причині, очевидно, після Другої світової зникає. Можливо, скоріше за все, його мешканці поляки просто були депортовані з комуністичним режимом сталінським в Польську Народну Республіку новоутворену, а саме село було кинуте і поросло лісом. І кануло в небуття. Ну, не зовсім. А перше трохи про саме село Красів. Ну, тут якби <clears throat> воно типове галицьке село, нерівна поверхня, дуже тихо, бо сьогодні вербна неділя, всі по домам. Є бібліотека, є міська рада, є церква, є цвинтар, до речі, цвинтар з деякими пам'ятниками ще людей, які народилися в кінці 19 століття. Так само тут є стежки, лісові маршрути по Львівському Опіллю. Тобто, якщо ви хочете погуляти по, не знаю, по лісах Львівщини, то Красів — це прекрасне місце. Але давайте звернемо увагу сюди. Да. Тобто вся Галіція і Лодомерія просто всіяна пам'ятками, що тут жив хтось, крім русинів українців, а саме нас цікавлять німці і поляки. Тобто це дуже символічно. Я зараз знаходжуся на території села, яке було колонією Райхенбах в 1785 році заснованою. Тут українською мовою не написано цього, але зверху, оту, написано, що вони мігрували в Німеччину. Erfolgte im Dezember 1939 nach Deutschland. Тобто вони мігрували в Німеччину в грудні 1939 року. Так, а як таке може бути? Грудень 39 року. Тобто Польща вже окупована німцями. Ага, тут прийшла радянська влада, ясно. І радянська влада відправила їх по Еразмусу в Німеччину. Це був жарт. Значить, та. І зараз ми знаходимося в колишній німецькій колонії, які зараз живуть русини українці, які зараз живуть українці, які зайняли це село після того, як німці пішли, очевидно. І зараз я маю йти до села, яке було польським, якого взагалі не існує зараз. Тобто вся галицька земля, галицька українська земля, вона просто дише тим, вона просто кричить, що тут був хтось, крім українців, що тут були і поляки, і німці, і євреї. Це не може не вражати. О, собачка пішла, там ще люди ззаду. Вийшли погуляти. Отже, так виглядає вхід в ліс, так виглядає село, так виглядає карта. Нам сюди. Треба йти. Тут стрілки буквально показують в різні сторони. І незважаючи на оце, тут якби є один шлях, і насправді там ще йде другий. Який з них правильний, непонятно. Нам прийдеться йти наугад. Хоча він має бути вроді би один маршрут, але їх тут зразу кілька. То має бути одна дорога, але їх тут як мінімум дві. Ну, а походу я відхилився від маршруту і йду непонятно як. Але там просто треба прямо вийти на якусь галявину, і далі там має бути шлях до навіть двох зниклих сіл. Там ще якісь село Мідяки, яке теж зникло на картах. Так що щось буде хороше. Друзі мої, ми знайшли стежку.
Ляпота. Значить, по дорозі до зниклого села Мідяки валяється такий незрозумілий об'єкт. І тут ще є, до речі, місточок через потічок. Тобто, що це таке, незрозуміло, якась, можливо, вишка для слідкування за чимось непонятно чим. Тут, очевидно, ну от, тут воно стояло. Тут такі залишки якоїсь драбини, це, власне, потічок. Через нього є міст до лісу. Ось такі діла. Піднімаємося вгору. Красива лісова галявинка. Ми ще не в селі Гутисько. Ми ще по дорозі є ще одне зникле село Мідяни. Значить, ми ще не в селі Гутисько, ми по дорозі забігли. Тут є ще одне зникле село, яке називається Мідяки. Чи Мідяки, ну Мідяки краще сказати. І тут немає нічого. Воно має знаходитися прямо тут. Єдине, що я знайшов, це ось це. Навряд чи це лишили туристи, що не може не радувати. Це якийсь казанок. От. Так, це, в принципі, все, що показує, що тут є ще було якесь село. Тут абсолютно зникло. Абсолютно все. Так. Це не крім цього казанка. Якщо чесно, у мене є не сумніви щодо людей, які ставили оці таблички. Бо якби стежка ось. А це або лісовик хоче мене заплутати, або я щось не розумію. Іншого не дано. Все-таки та стрілка показувала кудись не туди. Бо правильна дорога ось вона. От такі дивні звуки. От туди костел. Але я ж на звуки йти не хочу. Там будиночок лісника. Якщо там ще буде дорога в обхід, тоді можна буде піти до Гусятина. А якщо ні, то сьогодні Галицька Атлантида не далася. Да. Боже. Господи, помилуй. Ми дійшли! Єс! Ось він. Фух. Коротше, я вже хотів звертати, бо мене ті Якісь незрозумілі собаки рости от. Майже розлякали. Але ми добралися. Вітаю. Так, включаємо світло. Прекрасно. Що тут написано? Ніфіга не написано. І так, піднімаємося нагору. Так, перед нами груда каміння. Ось. Груда каміння. Коротше, добратися жесть тяжко. Типу, є шлях, да? Ну поки доберешся. Фух, ось він. Якраз на вербну неділю. Гарно якесь таке місце. Ну, не святе прям. Але колись воно було святим. Давайте подивимося тут ближче. Опа. Фух. Фух, не дарма йшов, зараза. Опа. Опа. Так. Так, тут поляци у своїх пшотках пам'ятають. Консул генеральний Rzeczypospolitej Polskiej we Lwowie. А, то той, що консулят główny, знаю. Хрест. І якийсь впавший штучка. Давайте ми її піднімемо. Ага, це не піднімається. Добре. Давайте тепер зайдемо сюди. Так. Ось так він виглядає. Тобто, як і випало село Мідяки, саме село не збереглось взагалі. Тобто, я не знаю, їх бульдозером зрівнювали, а потім садили деревами спеціально, чи що. Ну, то просто. Тобто, костел якимось чудом лишився нетронутим по якійсь причині. Так. Ось вхід. Ось, тобто, ну якби це мало бути село. От, типовий костел, як і в наших містечках і селах багато галицьких. От, і не тільки галицьких. Але саме село, прошу. Тобто, його нема. Це польське село. Все, що нагадує, що тут стояло, ось ця будівля. З хрестом зверху. Все. Тут щось лежить. Ні, напевно, якщо копати як археологія, то ми з боку подивимося. То нормально, зможеш щось знайти. Та, але в цілому не лишилося нічого. Я підозрюю, що просто мешканців села депортували після Другої світової війни в Польщу комуністичну. Ну, а українців з Польщі комуністично депортували в Радянський Союз. І все. Ось така будівля, вона так дивно виглядає. Пташки співають, вечір. Якісь недововки бігають. Краса. І сумно це все. Все. Happy end. Костел знайшли, Атлантиду викопали. Ура. Перемога була.